Починаємо роботу комісії. В порядку денному три питання. Перше про призначення представників до складу поліцейської комісії Головного управління поліції Волинської області. Про розгляд заяви Бубенщикова Юрія Васильовича і про оголошення конкурсу на визначення представників до складу поліцейської комісії управління поліції охорони Волинської області. Посівник, так, перше, що у нас йде про призначення представників. Так, у нас подано дві заяви, так?
Так.
Це Стецьковича Романа і Поліщука Андрія Петровича. Спілка ветеранів АТО, попередньо це Волинський край. Ви документи всі провели, не?
Так, заява і автобіографія.
Там заява, автобіографія і подання.
І подання.
Тобто з документами у нас є ці питання. Ну, це ми дуже громадська організація активна, я пам'ятаю, коли ми перший раз провели, це було 10 чоловік місць. Конференція зараз є. Я думаю, є зауваження до кандидатури.
Мгм.
Рекомендувати сесію обласної ради делегувати до складу поліцейської комісії Головного управління поліції Волинської області представників Січковича, представника громадської організації Волинської краю, Поліщука Андрія Петровича, представника громадської організації ветеранів АТО. Рішення наступне питання. Відповідно до статті 13 закону заслухати обов'язково. Так, є заява Школа, якого ми вже попередньо були затвердили, але до не дійшло. Написав заяву, значить, в зв'язку з
Відповідно свою кандидатуру.
Немає заперечень? За. Рішення прийнято. І тепер нам треба оголосити на посаду.
Конкурсу для визначення представників поліцейської комісії. Одна людина у нас вже є, і затвердили з відкликом заяви. Ми ще раз провести конкурс, щоб ми до 7-го сесії встигли ще затвердити кандидатуру. Оголосити конкурс для визначення представника до складу поліцейської комісії управління охорони. Новий срок 10 днів. Це мінімальний срок, який ми можемо встановлювати. 10 днів, сьогодні у нас є точка 11, 20, 21 ми ще успіємо подати.
До 12, до 12.
Затвердити конкурс і подати на сесію. Немає заперечень? Питання різні. Жодних? Жодних. Комісії завершено.